Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас новиночка. Одягаємо капібару. Ось у нас тут номерки ззаді. Це пакетики наклейки, ми будемо. Для них, коротше, буде одяг. Вот. Ой. Вот такі тут. Ну, ви поняли, ви вже побачили, які тут пакетики. Ззаді номерки. Тому давайте якийсь один виберемо. Давайте виберемо ось цей. Сьогодні ми ніякі колекції не закінчимо, тому давайте вибирати пакетики. Бутерброди. Тут у нас залишилось 5 пакетиків. Давайте на вибір якийсь виберемо. Давайте виберемо ось цей. Далі скринька. Давайте виберемо ось таке. Їжа, ми вибираємо ось цей пакетик, а потім будемо вибирати між цим і цим. Далі сережки. Давайте виберемо ось ці. Далі ведмедики. Виберемо ось такого, давайте. Ось такого ведмедика. І далі наша минула новиночка. Прикольно. Давайте виберемо ось це. Ось тільки у нас пакетики на розпаковку. 7 колекцій. Ой. Тому ми поїхали. А давайте перше відкриємо колекцію бутерброди.
Так. Де вона у нас? Її вже загубила. Ось вона. Давайте відкриємо і під яким номером ви думаєте? Під номером 3, 5, 6, 7, 8. Я думаю, що попадеться під номером 7. А ви як думаєте? Давайте відкриємо і подивимося. Давайте відкривати. Я вибачаюся, якщо ви чуєте якісь лишні звуки. І це під номером 3. Я не вгадала. Ось таке з помідорками. Давайте переклеїмо. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію з цих. Давайте сережки. Ось вони ось тут, тому давайте зразу відкриємо. А, і під яким номером нам попадеться, як ви думаєте? Під номером 2, 3, 6, 8 чи 9. Я думаю, що попадеться під номером 8. Давайте перевіряти. Ви як думаєте? І це було під номером 8, я вгадала. Ось такі сережки, діамантики. Давайте їх ось так приклеїмо. Так. І головне, щоб не порвати. Ось так. І клеїмо другий. Ось так у нас вийшло. Далі давайте відкриємо колекцію їжа. Ось вона. Класний пакетик був. Під яким номером ви думаєте? Я ще не побачила, тому давайте, бо я забула, під номером 4, 7 чи 9. Я думаю, що попалось під номером 7. Давайте перевіряти, бо воно впало. Ось я ще сама не бачила, давайте перевіряти. Під номером 9 я не вгадала. От сюди.
Вот так. І приклеїмо. Ну, ось тут ще залишилось два, і все, ми цю колекцію закінчимо. Далі давайте відкриємо колекцію ведмедики. Ось вона. І як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Під номером 2, 4, 5, 6, 7, 9. Я думаю, що попадеться на цю сторінку під номером 7 або 6. 6 давайте. І відкриваємо. Під номером 2 я не вгадала. І тут нам попалися такі злюки. Ось тут. Вот так. Давайте приклеїмо. Ось так. Та ось так. Вот так. Далі відкриємо колекцію скринька. Це у нас ось тут. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Під номером 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Я думаю, що попадеться вже десь тут. Або під номером 7. Давайте. Давайте відкривати. Ні, я не вгадала. Це нам попало сюди під номером 5. Ось таке. Золоте. А, і отут воно таке з блискітками. Ой, далі відкриємо нашу минулу новиночку. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Під номером 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Я думаю, що попадеться під номером 5. Але я тут відкрию. Нам попалась ось така. І вона нам попалася під номером 6. Ну, дуже близько, дуже близько. 5, 6. Вот таке. Давайте приклеїмо спершу нашу масочку, яка нам попалась. Вот. А тепер приклеїмо нашу ось цю масочку.
Так, давайте. От ми того разу клеїли. І давайте на другу сторінку приклеїмо. От сюди. Зараз я приклею. Ось я приклеїла. І далі давайте розглянемо нашу новиночку. Це наклейка під номером 2. Так, тут треба на це розгорнути. І ось. Ось так я оформила з сердечками. Вот так. Вот так. Вот так. І це все. Нам наклейка попалась під номером. Ну, ми будемо клеїти під номером 2. Давайте зразу приклеїмо. Мені вже самі інтересно, що там попадеться. Ось так. І давайте подивимось, що ж тут. Вау! Нам тут попався ось такий костюмчик. Вот так. Він у нас має бути. Чекайте, як то він має бути? Отак. Так. Давайте приклеювати. Ну, дуже класно. Так. І отак. Вот так. Я цю ідею взяла у блогерки Маринка Д. Якось так отут буде. Вот. Отак. Тому, якщо вам сподобалася наша новиночка ось така. Зараз ще не все. Вот. То ставте великі лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. І якщо буде 10 і більше лайків на цьому відео, то я випущу нове відео. Тому до зустрічі в новому відео. Всім па-па!